Всіх вітаю в студії. В Канаді зараз холодно, особливо в Едмонтоні, мінус двадцять, мінус тридцять вночі. І це не хороші дуже умови, щоб знімати відеоролики на вулиці. Ви всі прекрасно пам'ятаєте і знаєте, що я колись це робив завжди і знімав, але дуже складно це робити, особливо коли немає на це абсолютно довгого дня і коли день занадто короткий, не вистачає просто часу вийти на двір і зазняти цей відеоролик. Але це не зупиняє мене не продовжувати знімати і інформувати вас важливими новинами, те, що відбувається справді зараз тут, прямо зараз. І тому я попрошу прямо зараз, якщо ви підтримуєте україномовний контент та українську мову, то залишіть цьому відео вподобайку та не забудьте перевірити вашу підписку, тому що YouTube дуже часто із-за російських ботів тепер викидає і відписує людей з е, різних україномовних каналів. Тому я попрошу вас, підтримайте мене, підтримайте своїх україномовних блогерів, яких ви дивитесь вашою підпискою, і перевірте, це точно не зашкодить. І нам потрібно триматися прямо зараз тільки разом. В сьогоднішньому відео я вам розкажу про заворушку на кордоні, канадсько-американському кордоні. Це дуже важлива зараз тема і важлива ситуація, яка відбулася цього тижня і буквально пару днів тому. Тому, друзі, дивіться цей відеоролик до кінця, щоб ви не пропустили цієї важливої інформації. Знаєте, я недавно розповів і вам зняв цікавий інформативний відеоролик, де я зазначив, що Канада перемогла. І чомусь деяких з вас це якось зачепило, заживе. І мені цікаво, чому вас так це зачепило, і ви говорили про те, що о, як то Канада перемогла, що Канада погодилась абсолютно на все, що Дональд Трамп сказав, що Канада просто, можна сказати, впала на коліна перед Штатами, і що як то так Канада перемогла, що ти там розповідаєш і балакаєш. Розумієте, друзі, ті, хто дійсно розуміють, прекрасно розуміють, про що я говорив. Канада справді перемогла. А знаєте, чим вона перемогла? Що канадський уряд не почав бавитися якісь ігри, непонятно які, щось себе показувати, а справді подумав насамперед про людей, про те, що людям важливо, про бізнеси і про те, скільки грошей потенційно самий канадський уряд може втратити. І Канада зробила те, що є вигідно Канаді, те, що є вигідно громадянам. І Дональд Трамп призупинив ці тарифи на тридцять днів. І якщо все буде рухатись вперед, так як воно рухається, то швидше за все Канаду не будуть чекати ці страшні тарифи, і прості канадці точно не постраждають. І насамперед, найголовніше, що прості люди не постраждають, бо завжди найбільше страждають прості громадяни від різних таких ігор, бо ті люди, хто при владі, мають гроші, їх це дуже не обходить, що там ціни дуже підуть вгору, бо якийсь бізнес закриється. А от проста людина, яка мусить годувати свою сім'ю, їй справді не по барабану, що буде з її роботою, з їхнім бізнесом та яка буде зарплата в кінці місяця. Тому це справді перемога для Канади.
Вже не один тиждень йдуть ці переговори і ці, можна так сказати, заяви від Дональда Трампа про те, що канадсько-американський кордон зі сторони Канади не захищається, не охороняється достатньо, що проходить наркота через е, кордон, що нелегали проходять в сторону Сполучених Штатів Америки. Якщо дивитись на статистику, то ці цифри є дуже малесенькими, менше ніж один відсоток дійсно нелегалів проходить через кордон з Канади до Сполучених Штатів Америки. Але це була одна з причин, чому Дональд Трамп так різко і чітко хотів заставити Канаду трошки інвестувати в безпеку на кордоні, щоб було більше персоналу, щоб більше був контроль. Навіть тепер Канада буде мати абсолютно свого царя, так само як і має царя свого Сполучені Штати Америки, який відповідає за безпеку на кордоні. І зразу один і три мільярда доларів в загальному було видано, і Альберта видала двадцять дев'ять мільйонів додаткових і створила навіть специфічну та окрему дивізію в поліції, яка буде суто займатися безпекою на кордоні Альберти з Монтаною. І що цікаво, що стався цей інцидент справді в Альберті на кордоні з Монтаною, що американець, який е, хотів перетнути кордон, йому вдалося перетнути кордон, він не зупинився, почав мчати дуже швидко на своєму автомобілі вже на е, канадській території. За ним поліція почала гнатися, кинули навіть е, шипи спеціально для того, щоб пробити йому колеса. В нього в машині колеса пробилися. Він е, не міг далі продовжувати свій рух, він почав бігти і фактично втікати в ліс від поліції. І коли поліція вже починала його наздоганяти, то він фактично взяв і себе застрелив сам зі свого пістолета. Тобто, уявіть собі, що відбувається, яка заворушка, це трагічна ситуація, звісно, цьому чоловікові. Щось він, можливо, приховував, або точно просто так він би себе не вбивав, якщо б він нічого абсолютно не приховував. І потім буквально зразу чотири дорослих і п'ять дітей з сумками, з чемоданами були, переходили абсолютно і хотіли перейти в сторону до Канади і зайти в Канаду. Їх, звісно, зловили офіцери на кордоні канадські, і що буде з ними, невідомо, але швидше за все їх, напевно, що депортують назад в Сполучені Штати Америки. І Канада, і прем'єрка Альберти зразу зазначили, що Канада працює, Канада показує це, і дійсно те, що Канада збільшила, можна сказати, очі на кордоні, це зразу видно, зразу почали все в новинах писати, і це ще можна трошки додати, що самі, сама Канада хоче, щоб про це в новинах чули, щоб бачили, і щоб сам Дональд Трамп і адміністрація Трампа бачила, що канадці працюють, гаряче працюють і не хочуть зупинятися, і будуть все робити задля того, щоб тримати під контролем свій кордон, свою безпеку. І таким чином тільки набирають пару балів, хороших балів, позитивних балів для того, щоб Дональд Трамп Пошвидше, пошвидше офіційно вже остаточно ці тарифи зняв з Канади і не лякав більше Канаду цими тарифами, бо нікому вони не вигідні, ні Канаді, ні американцям і е, абсолютно точно не простим канадцям. Що цікаво, про, що про такі заворушки або про якісь такі ситуації дуже так не було чути в новинах, чи їх просто не було, чи просто не зауважували, бо перетинали люди. І е, клімат дуже холодний, особливо з Монтани в Альберту. Клімат зараз не дуже приємливий і небезпечний. Якщо люди навіть це роблять, вони ризикують перш за все своїм життям. І постійно є ці проблеми. І цей кордон канадсько-американський, він є найдовший в світі, який не має дуже сильної охорони, такої повноцінної охорони. І багато людей цим користуються. Але тепер абсолютно вже все зупин-, зупинилося. Канада вже патрулює кордон е, вертольотами, е, собаками, спеціальними е, відділом поліції та також е, коптерами, які патрулюють е, лінію і е, передбачають різні загрози, щоб ніхто не перетинав кордон, щоб не було ніяких нелегальних дій з, з боку Канади чи Сполучених Штатів Америки. Так що все виглядає досить добре і позитивно, якщо дивитись на майбутнє зараз в Канаді. Дякую, друзі, що додивилися цей відеоролик до кінця. Надіюся, що ви для себе дізналися чогось нового та класного та цікавого сьогодні. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.